Country. Uh, Ukraine.
All growing up, I was always doing diving, soccer, diving, soccer. There was a point where I was gonna do both. For soccer, it's like I really rely on the team aspect and I really value it. It's a moment that I didn't even think was gonna come true. We never had this opportunity, so that it's actually coming true is surreal. I've played a couple of years professionally. A lot of my teammates have played everywhere as well.
Mark hjá Tönju Boychuk.
It's really neat to bring everyone all together and bring all the styles and hopefully create the best one. I hope that people just see us as trailblazers. I mean, people don't even understand how lucky they are. Like, this is huge. I always get asked that question, like, who's my hero? And then I started really reflecting, and I'm like, I think the best hero is the best version of me. I'm like, that is who I wanna be.
Таню, вітаю, щира українка, і е, м, ваші батьки все почула про вас. Е, Це велика і велика честь для українців про те, що є такі рідні, е, рідні за кров'ю, за душею, і де б вони не були, вони будуть підтримувати тільки українське. Кілька запитань. Ви народжені вже в Канаді?
Так, в Едмонтоні.
Так.
Так.
Е, Тато й мама теж народжені в Канаді чи м, були в Україні народжені? Переїхали?
So, та, тато в Україні, а мама в Канаді.
Але мама не канадійка, мама українка?
Мама також українка, бо а, її батьки, мої а, та, баби і діди, вони всі з України.
Українка. З України.
Так.
Звідки родом ем, тато, мама, тобто які у вас там корені, з якої області, може детальніше трошки розповісти?
Та, та, so, та, тато з Івано-Франківськ, Коломиї.
Коломия.
І а, мама більше від а, трошечки.
Львівська.
Я, я чесно, та, е, біля Львів, але трошечки в Польщі також маю родини, so, так, так,
Львівська. Е, На межі. Так, тоді була межа така хитка. Таню, ви чудово говорите українською. Ви з народження українською говорили, чи вас тоді навчили пізніше?
дякую.
Адже ви вже народжені в Канаді. Тобто перша була рідна англійська чи українська?
Ну, е, тато би казав, українська була перша, але so ми в а, хаті тільки по-українськи розмовляли, а в школі а, було по-французьки.
М.
Я французьку мову там вчилася, а з друзями все по-англійськи. І тепер тут, де я живу, тут все по-французьки. So я десь три, три мови треба, коли я думаю, чи саме по-англійськи, чи саме по-французьки. І, і та, тр- трошки тяжко, але
Та нічого, українська і французька посідають і наймелодійніше, тому я впевнена, що це ви впорались і так гарно володієте кількома мовами.
Дякую.
Е, Таню, і ще кілька слів е, про українську свідомість сьогодні. Те, що ваша свідомість і вашої родини, ми все почули, наскільки ви е, підтримуєте, скільки ви всього робите. Е, Ви молода, і, як на мене, це теж е, важливий вчинок, героїчний вчинок. Ем, Тому що ви народжені в Канаді і мали б уже підтримувати Канаду. Але нині, коли ви обрали, е, наприклад, грати від збірної України, а натомість відмовитись від Канади, я думаю, українці мають пишатися цим. Ну, от саме цим. Е, Ви, вам е, легко було цю свідомість прийняти нині? Тобто не було у вас таких вагань про те, що, що може статися, як це буде? Ну, м, вагання завжди для людини притаманне. У вас були вагання саме в цей момент?
Було, було дуже тяжко мені вже.
Так.
Може, рік треба було думати про це, бо коли я вибираю яку команду, то це то все, не, не можна назад йти і до, до Канади або до України заграти з- за збірну.
Мгм. Так, так.
So було дуже тяжко, але коли я перший раз була в, в Польщі з збірну Україну місяць тому, то я знала, це було найкращий вибір мені. Я, я знала це. Це, бо моя родина робить, робить багато для, для України. Вони тепер ам, в хор а, співають, і вони в Європі є, співають всі разом. Брат, мама і тато, всі разом в хор, український хор. So, вони багато роблять для України, я хотіла віддати також.
Е, Таню, обов'язково поділіться світлинами. Ми в інтерв'ю е, хочемо показати всім таку чудову родину. І ще раз вам вдячні за все, що ви зробили, за вашу свідомість і за те, що ви першими лідерами йдете і показуєте, хто вагається, щоб вони не вагались і ставали на позицію з вами. Ми з вами, вітання вам зі Львова. Було дуже приємно. Нехай щастить, до зустрічі. Вдячні вам.
Дуже дякую вам.
Дякую за інтерв'ю. Так, так.
Дуже дякую вам. Дякую за час.
Ви супер.
Всім з України передавайте привіт усім.
Добре, дякую.
До побачення.
І успіхів вам, і перемог в усьому, Таню, в
Так.
Дуже дякую вам.
усьому. Молодці. Вітання родині.
До побачення.
Щасливо.
Дякую. До побачення.